Усім привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал, запрошую вас до себе в гості. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами дружити. Зараз у нас осінь, осінь багата на різні овочі і фрукти. Серед них є дуже корисні продукти, популярні продукти, наприклад, такі як гарбуз, найпопулярніший овоч осінній, а також багато інших овочів, таких як картопля, капуста, гриби, яблука, морква. І сьогоднішнє моє відео складається з осінніх яскравих зігріваючих різних рецептів. Надіюсь, що хоча б один з рецептів моїх запропонованих вам сподобається і ви щось для себе приготуєте.
It's in these moments with words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. It's in these moments where all I know is
І першим починаю я готувати крем-суп з найбільш осіннього овоча гарбуза. Приготувала я собі всі інгредієнти, у мене вже все почищене, це картопля, морква, гарбуз, кусочок селери, цибулька. Також мені знадобиться кокосове молоко. У мене п'ятсот мілілітрів, також куркума, паприка гостра, лавровий листок. І відрахувала я собі перець пахучий горошком двадцять чотири штуки. Відрахувала для того, коли ми будемо блендувати в кінці суп, потрібно буде його вийняти. Щоб я знала, яка кількість у мене була в супі, мені потрібно було відрахувати. Тому відрахувала я двадцять чотири штуки і в кінці перед блендуванням буду виймати цих двадцять чотири штуки. І перець сіль потрібен буде ще для приготування цього супу. Зараз нарізаю я цибульку, нарізаю її кубиками, як завжди, у мене це стандарт, і буду її обсмажувати. Картоплю нарізала великими кубиками, тому що все одно в кінці будемо її блендувати, лише єдине, що цибулю нарізаю, звичайно, маленькими кубиками, щоб вона добре обсмажилась. Ось, щоб був цей запах такої підсмаженої цибульки. Далі нарізаємо селеру, також гарбуз, моркву. Все нарізаємо такими більшими кубиками, тому що все одно нам потрібно буде в кінці блендувати, тому не потрібно дуже старатись. Головне, щоб це все приготувалось і цибулька добре підсмажилась, тому що цибулька підсмажена буде давати також запах цьому супу. Коли утворюється піна, я стараюсь її якомога більше зібрати і тоді вже додаю підсмажену цибульку і всі приправи.
to focus, and now I see. To focus, and now I see. It's in these moments.
Перемішуємо, залишаємо готуватись і після приготування вибираємо лист лавровий і перець пахучий горошком, відлічуємо ту кількість, яку ми дали попередньо.
Oh, I got
Супчик блендуємо,
Of night, with the stars aglow.
додаємо молоко кокосове і добре все перемішуємо до однорідної маси.
To you, like the river.
Ось таку гладеньку масу ми отримуємо і жовту, як осінні листочки, як золота осінь. Цей суп мені дуже подобається, осінній суп з гарбуза з маленькою ноткою тропіків кокосового молока.
Like I'm living in a dream, and I've been
Уже самим можна зробити грінки або звичайні, або з часничком і так прикрасити суп, або купити вже готові і посипати ними.
open.
Наступна страва – крем-суп з брокколів. Мені знадобиться цибулина, декілька зубчиків часнику, дві морквини, дві картоплини, у мене такі досить великі, і, звичайно, одна головка брокколів. І в кінці до супу доливаємо вершки для більш ніжного аромату і смаку. Всі овочі я нарізаю звичайними кубиками, тому що також будемо їх блендувати. Цибульку нарізаю дрібно, підсмажую її. Брокколі я попередньо замочила в воді холодній підсоленій, щоб якщо там є якісь мушки або гусениці, або ще якісь комашки, вони могли вийти звідтам. Потім брокколі відціджую, промиваю в чистій холодній воді і вже додаю в суп. Коли суп приготується, все це блендуємо. Далі робимо грінки до супу. На сковорідку викладаємо досить великий кусочок масла і вже коли він розтопиться, викладаємо хліб. Я підсмажувала невеличкі шматочки хліба. Коли хліб підсмажиться, за бажанням можна натерти чесником. Грінки наші підсмажуються до супу. Вливаємо вершки, у мене вершки тридцять відсотків, все це добре перемішуємо і вже викладаємо грінки. Дуже смачний і легкий супчик у нас виходить, такий яскравий з грінками. Навіть мій син, який не любить їсти просто ось звичайні брокколі, ось цей супчик йому дуже і дуже смакував. Тим більше, що в нього ми не додавали ніякі приправи, лише сіль і перець, цього було достатньо, тому без хімії, без багатьох приправ дитина також може з'їсти. Наступна страва у нас буде гуляш з дерунами. Для цього блюда у нас знадобиться м'ясо, цибулька, морква, квасоля червона з пушки, перець болгарський червоний, томатна паста, приправи сіль, перець, паприка гостра і паприка солодка, не гостра, перець кольоровий, перець пахучий горошком, можна додати також перець чилі. Спочатку нарізаю м'ясо такими середніми або більшими кубиками, обсмажую його, коли обсмажиться, додаю цибулю і моркву. Морква у нас нарізана кружельцями і також вони не тоненькі, тому додаю разом і цибульку, і моркву. Цибульку нарізаю півкільцями. Все це в нас осмажується деякий час і в кінці вже додаю перець болгарський червоний, нарізаю його також кубиком і додаю вже всі приправи. Коли все обсмажиться, додаємо червону квасолю з пушки. Так як вона вже готова, не потребує готування, тому її я додаю вже в кінці і все це добре перемішуємо. Якщо є казан, можна готувати одразу в казані і не потрібно готувати на сковорідці. Так буде легше і зручніше. Звичайно, в мене немає такого казана, тому я перезливала все в каструльку. Гуляш у мене готується на маленькій температурі, я за цей час займаюся дерунами. Натираю картоплю на середній терці, додаю сіль, перець, яйця, муку, цибульку, часник. Цибульку і часник також натираю на тій же ж терці і додаю трошки сметанки, щоб картопля не чорніла. Викладаю на сковорідку, обсмажую з обох сторін. Дивлюсь на масу, щоб вона була така, як густа сметана. Деруни смажу такі більшенькі, не зовсім маленькі, тому що різні люди по-різному смажать деруни. Також, якщо ми зайдемо в якийсь ресторан чи кафе, також нам подадуть інших розмірів деруни. Я смажу ось такі більшенькі. Викладаємо одну порцію деруна на тарілочку і зверху поливаємо гуляшом. Дуже смачна ароматна страва, зігріваюча. Мені вона особисто дуже подобається і вам рекомендую, щоб ви спробували. Я думаю, вам також подобається. Не перший раз ми вже готували, я її вже готувала кілька разів і ні разу не пожаліла. Особисто нам з чоловіком ця страва смакує. Стосовно гуляша, то потрібно вже самим собі регулювати рідину, тому що можна додати більше води і він буде рідшим, або додати трошки менше води і він буде густішим. І саме така подача, коли деруна поливаєш цим гуляшом. Наступна страва – це червона тушена капуста зі свиними ребрами. Капусту нашаткувала на шатківниці, долила трошки води, буквально сто грам, і поставила її тушити. Свині ребра у мене були вже помиті і почищені, я лише їх нарізала і посипала приправами. Добре натерла приправами і обсмажую на сковорідці з обох сторін до золотистого кольору. За цей час, поки в мене все готується, у мене вже були також начищені яблука, я їх натираю на грубій терці. Два яблучка натерла на грубій терці, додаю до капусти, також додаю вже всі приправи, перемішую і залишаю трошки потушитись. Через якийсь час, коли у мене вже підсмажаться ребра з обох сторін, роблю в капусті виямки і вкладаю туди ребра.
Цибулю нарізала кубиками, обсмажую її і за деякий час, після того як потушилась капуста з ребрами, поливаю зверху соусом томатним. Закриваємо кришкою і коли підсмажиться цибулька, також її викладаємо. Ось так її трошки втискаємо між ребра і все, закриваємо кришкою і тушимо уже до готовності, щоб капуста була м'якою і м'ясо відставало від ребер. Блюдо виходить смачним і соковитим. Наступне блюдо – це макарони з брокколами і зеленою цибулькою. Взяла я ось такі грубі макарони, шляхетські. Також брокколи я вже порозрізала на суцвіття, замочувала їх в воді підсоленій, щоб якісь комашки, якщо є, виплили. Також знадобиться мені часничок, кілька зубчиків, зелену цибульку я вже порізала, сіль, перець. І смажити будемо все на оливковій олії. На сковорідку наливаємо оливкове масло, часничок нарізаємо дуже дрібно і викладаємо на сковорідку. Показую вам ось такі суцвіття маленькі у мене будуть до блюда. І стараюсь ті, що великі, порозрізати на приблизно такі шматочки. Часничок трошки підсмажиться, викладаємо суцвіття і смажимо до половини готовності брокколі, щоб вони не були надто м'якими, тому що будуть розпадатись, ну і, звичайно, щоб не були сирими, тобто, щоб були такої середньої готовності. Коли приготувались макарони, додаємо їх до брокколі, все добре перемішуємо, звичайно, додаємо сіль, перець за смаком і зверху вже присипаємо зеленою цибулькою. Дуже смачна також страва виходить, нам також дуже вона подобається, смакує. Головне, щоб дати трошки часничку, не забагато його, щоб там було, і, звичайно, щоб було досить брокколів, щоб макарони не були сухими. Брокколі будуть соковитими, тому що вони в себе вбирають рідину при готуванні, і, звичайно, що блюдо буде смачним. Наступна страва – це макарони з часничком і зі шпинатом. Часничок нарізаємо дрібно, обсмажуємо його, коли обсмажиться, додаємо шпинат, шпинат подріблений. Також вже готую я макарони, коли шпинат підсмажиться, додаємо сіль, перець, перемішуємо і готові макарони викладаємо до шпинату. Все добре перемішуємо. Викладаємо все в форму для запікання і зверху присипаємо тертим жовтим сиром. Натирала я на дрібній терці. Ставимо запікатись і коли вже запеклось, викладаю я порціями на тарілочки. Дуже смачне також це блюдо виходить. Ароматний часничок з макароном, шпинатом і сиром. Дуже все гарно поєдналось і дуже смакувало.
Далі готуємо салат. Для салату мені потрібні будуть тортеліні з грибами, кукурудза консервована, перець червоний болгарський половина, огірочка половина, одна морква, потрібно буде її приготувати, також брокколи, вони в мене вже обсмажуються на сковорідці, і приправи, йогурт і майонез наполовину, перець і сіль. Приготувала тортеліні, висипала на друшляк, щоб вода стекла, в миску викладаю підсмажені брокколи і викладаю тортеліні з грибами. Моркву я також вже приготувала за камерою. Нарізаємо огірок, моркву варену і перець болгарський червоний маленькими кубиками. Висипаємо консервовану кукурудзу і заправляємо йогурт, майонез, сіль, перець. Все добре перемішуємо. Ось такий осінній яскравий і кольоровий салат ми з вами приготували. Наступна у нас шарлотка з яблуками. Потрібні яблука, молоко, мука, цукор, яйця і порошок до випічки. Шарлотку буду готувати у мультиварці скороварці. Спочатку збиваю яйця і потрошки додаю цукор. Після цього, як збились яйця з цукром, додаю масло розтоплене, молоко перемішуємо, до муки додаю порошок для випічки, перемішую муку з цим порошком. В кухонному комбайні змінила насадки для того, щоб перемішувати тісто, і потрошки додаю муку. Коли тісто перемішається, я в мультиварку скороварку виливаю половину тіста, викладаю зверху яблука, нарізані дольками, і виливаю наступну частину тіста. Присипаю зверху корицею, і в мене буде випікатися в мультиварці скороварці на програмі випічка сорок хвилин. Ось така ароматна і соковита шарлотка виглядає, коли вона ще гаряча. Почекала я, щоб вона обстигла, і розрізаю її. Хочу показати вам шматочок, як виглядає вона всередині. І в кінці хочу вам запропонувати ще два гарячі напої. Вони мені також асоціюються з холодною погодою, з осінню, також можна пити їх зимою. Пропоную два напої, це один безалкогольний і один алкогольний. Безалкогольний – це гаряче какао з шоколадом і корицею. У миску насипаємо какао, додаємо цукор, корицю, тертий шоколад, у мене чорний. Все добре перемішуємо і на одну чашку я кладу три чайні ложки ось цієї суміші. Заливаємо двісті грамами молока і какао з шоколадом і корицею готове. Решта суміш, яка залишиться, я її просто положу в контейнер і пізніше можна буде собі зробити знову ось це какао з шоколадом і корицею. Переходимо до найпопулярнішого зігріваючого напою глінтвейна. І ось так глінтвейн готую я.
В каструльку вилила одну літру вина, додала дві апельсини. Апельсини порізала ось на такі кружельця, також додала лимона, декілька ось таких кружелець, напевно, три було, щоб не був дуже ось кислим цей глінтвейн. Так, і імбир. Порізала ось на такі кусочки. Було декілька кусочків, але імбиря дала трошки, щоб також він грів і було чути, що гріє ось цей глінтвейн завдяки імбиря, так, коли виділиться ось з імбиря також оця пекучість, тоді і е, це все ось віддасться до глінтвейну, до цього вина, буде також дуже смачно. І додала також ось тут гвоздика у мене є, ну так трошки більше штучок також дала, щоб пахло, щоб було до запаху. Далі додала приправу кардамон і мускатного горіху по щіпці. Перемішую це все і залишаю на маленькій температурі, щоб воно в мене підігрівалось так до сімдесяти градусів приблизно. Температура у мене стоїть зараз трійка. Дам я, напевно, на четвірку, ось з десяти в мене стоїть четвірка, і так на четвірці воно буде потрошки підігріватися, поки не нагріється так приблизно до градусів сімдесят. Глінтвейн у мене вже загрівся до сімдесяти градусів. Ось я тут зміряла, показує мені сімдесят градусів. Так готую я глінтвейн, розливаю в чашки, вставляю по одній гілочці цинамону і по одній дольці апельсину. Аромат просто не порівняти з купленим глінтвейном, звичайно, домашній глінтвейн найкращий, дуже смачний. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за ваш час і за вашу компанію, що ви провели сьогодні разом зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Мені буде дуже і дуже приємно за вашу підтримку. Хорошого настрою вам, друзі, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!